Нет.
Ось настав вересень, вже друге вересня. Перше вересня у нас припало на вихідний, нам повезло.
Э, Это лето. Это, это лето. Это никакая не осень, потому что сейчас цветочек.
тридцять, тридцять третє серпня, так?
Да.
<laughs> Так, а ну дай я тебе покажу. Ось така у нас красуня.
Не надо.
Вона вибрала ось таку. Покажи малюночок на цій кофтинці. Ось таку, типу, вишиваночка. Трошечки накинули цей кофтинку. Зранку прохолодно, да, доця? На, тримай кульку ще. Все.
Нет, я хотела только русалка.
<laughs> Ну, давай я допоможу тобі.
Русалка не
Сьогодні скільки? Два уроки в тебе? А?
Да.
Так, ой, добре, дякую. Давайте.
Станете так гарненько.
Ага. Вже не так жарко, так? Кофтинку зараз знімемо. Скільки вже діток приходило.
Може, я
Ідуть наші второкласниця і трьох, третєкласниця, так? Красунечки, дівчонки, дівчата. Все, все. Сьогодні у нас вже третє вересня. Ми з Полінкою йдемо до школи вже ось в такій курточці. Бо пройшов дощик і трошечки так свіженько, прохолодненько. Ну, нам повезло, зонтик просто тримаємо. Нам повезло, парасольку тримаємо просто в руках. М? Застібнути. Ось така красунечка. Йде до школи. Полінка, а ну подивись на мене. Ну, ти мой сладкий. Так, ти розглядай. Ну, принаймні, те, що замовляла візуально, так? Головне, щоб воно було ще ціленьке.
Збирати ж його не можна.
Ні-ні-ні, ми просто подивимося отут, тут, щоб ціленьке воно було.
Переверніть, подивіться, чи А, ну
Та оце ж воно трохи. А, воно якось разом. Отак от клади на коробку, щоб не впало. Так, ну так візуально сколів, нічого ніде ніяких. Це ж ніякого. Так. Перевертай боком. Угу. Так, ну. Ця ціленька, бачиш? Ця підставочка.
Сьогодні у нас тридцяте вересня. Ой, обережно. Понеділок, п'ята ранку. Ми з Полінкою йдемо на зупинку трамвайну, бо їдемо,
Мама, у тебя там ничего не видно.
я знаю, бо їдемо у Дніпро на консультацію, на плановий огляд післяопераційний. Минув місяць, тож настав час. Ой, темно-темно, нікого майже немає. Але у нас іншого варіанту немає. Нам треба встигнути на шість годин на авто, ой, на автобус до Дніпра, а потім нам ще добиратися майже дві з половиною години, тому що лікар приймає до дев'ятої, і нам треба встигнути показатися. І що він нам скаже. До речі, більше місяця я нічого не знімала, тому що не знімала, тому що не просто не було натхнення, дуже багато чого сталося. На жаль, і сумного, деякі зміни. Їде наш трамвайчик.
Что ты котлеты?
Угу. Нам з Полінкою майже повезло. Ми з нею тільки м- приїхали з лікарні, вийшли з зупинки і вирішили зайти. Куди? Перекусити у Макдональдс.
Макдональдс.
Тільки зайшли, почали робити замовлення і одразу повітряно, он досі валає. Але дівчина нам допомогла швиденько. Всіх відправляли, а, а нам, враховуючи те, що ми з дитиною, ні, ну ті, ті, що заходили, вже ні.
Не, не все.
Вона вирішила нам пожаліти, так сказати. Ми ще ж не зробили замовлення. Якби ми зробили, то ті нас би обслуговували. А так би нас запросили, але завдяки тому, що ти, ну, якби дитина, так, вона ж побачила, що ти. <laughs> Ось, тому нам дозволили, так, тому нам дозволили отримати замовлення, так? Так, все.
Что, больше нету?
Все, Полінка ж замовила, з'їла, навіть ми не встигли <laughs> засняти. Як воно називається? Chicken McNuggets.
Наггетсом.
Nuggets. Ой, зараз полетить.
А, мама.
Так, Chicken McNuggets, потім бургер, фанта. Ну, звичайна картопля фрі. А ну, фрі, тримай. Зараз покажемо, що тут нам Ось якась така іграшка. Ну, там була на вибір хлопчача і оце така дівчача. Ну, потім відкриємо, так, покажемо.
А, мама.
Так, що там? Так, що це таке? Не зрозуміла, якась тут так, кар- картка така. Це якісь листочки для того, щоб записувати. Ну, це наліпки, це Полінка любить.
О, о, вот это самое главное.
О, дивися, це якийсь конвертик. Бачиш? Це, можливо, наприклад, якусь привітальну листівку можна зробити, чи що.
То Леди Баг любит.
Ось ще, бачиш, такий конвертик. Так, і це... А, це, скоріш за все... А, ні, їх дві. Бачиш, ось ще так. Така листівочка привітальна.
Тут одни листивки.
Ось такий набірчик.
Может, Юле на день рождения подарить. Может, что, хоть что-то.
<laughs> Ну, це я не зрозуміла. Бачиш, тут ще така, е, такий прорізь. Для чого воно? Бачиш?
Мама, что ж ты зробила?
Тихенько. Так, ну, потім розберемося.
Котлета, булка выезжает.
Все, доїдай. Смачно, доця? Угу.
Только я не делала.
Ти задоволена, що встигли хоч отримати, так?
Угу.
Ну, добре. Так, а далі все зачинено, тому, скоріш за все, будемо їхати додому. Так? Ні? Холодно сьогодні, до речі. Вчора так було тепло, а сьогодні прохолодно. У нас відбій, і ми зайшли в улюблений Полінцин магазин. Покажи, будь ласка, що ж ти собі там купила за свої, до речі, кошти. Так?
Да.
Ану, давай, показуй нам.
Вот они.
Ось такі. Що це, кажи?
Лапки антистресс.
Лапки? Антистрес. Ось такі там багато всіляких ще таких прикрас маленьких. Скоріш за все, деякі з них Еліна в тебе забере.
На ногти. И будут желейные у нее ногти.
<laughs> Так, ну все, складаю в пакетик і будемо вирушати вже додому, так, доця?
Да.
Дитина щаслива, так? Лікар сказав нам через два місяці ще до нього приїхати.
Я знаю.
Це, до речі, ця сумочка також цього магазину, так? <clears throat> Угу. Так, воно. <laughs> Все, складаємось. Так, до речі, скільки годин зараз? А, через півгодини буде наш автобус. Ми вирішили ще попити кави та взяти на дорожку якийсь смайлик. Ні, ну так, звичайно, каву буду я брати. Смаколик, хотіла сказати, не договорила, так?
Обережно. Покажи, Полінка, взяла собі какао з маршмеллоу, так? Смачно?
И тут еще одни ложки перемешал ты Салям.
Угу. Угу. Так, я собі просто взяла латте, так, і це нам такий дали круасанчик. Зараз покажу. Такі дві половинки. Це той самий круасан, але він на грилі, такий спресований трошечки. До речі, його набагато легше, зручніше їсти, да, доця? Так, ну все. Зараз ще перекусимо і поїдемо додому.
Жор, это мой кусочек.
Так, добре.
Он хочет.
Впевнена, що ви такого ще ніколи не бачили.
Что?
Упс.
Да-да-да.
<laughs>
Правильно делаешь.